Третя серія зомбі апокаліпсіс. Дякую, що ти мені допоміг. Да не за що. Кстати, ти не хочеш нашу базу? Хочу. Тогда поїхали. А як ми будемо їхати? Ха, на машині. От так пішли. Давай, давай, давай. Так, ти що, поїхали? Поїхали. Так, а чого ми медленно їдемо? Отак ми їдемо через то. Скоро зараз ми приїдемо, не хвилюйся, добре. Так, і пух. Так, не все. Так, надо закривати пік. Так, надо нажати пік. Опа. Ну що, обдивимось, давай. Отак, ну що, заходимо? Давай. Ну що, давай заходимо. Давай. Так, давай я навчу, як треба обов'язково спрацювати в базі. Перше, не казати про нашу базу, не второе, не розказувати про нашу базу. Так ти мені зараз про нього говориш. Пішов геть. І тут є камери, які вони слідять. І тут є спальня, тут не сплять. Все я тобі розказав, може. У мене є для тебе є вопрос. Вопрос. Який? Чому у тебе надіто в роту? Тебе це волнує? Так. Тогда я не зніму. Ну, будь ласка, в трусах прохлада. Пішов геть звідси. Пі-пі-пі. Привіт. Як тебе звати?
Мене Михаїл Петрович.
Понятно. Так, зараз провіримо. Ой, ай. Привіт. Як тебе звати? Мене звати Влад. Влад Акробат і ти в очках. Пішов геть. Пш. Бляха, я зовсім не подружився. Ну ладно, з кимось подружусь. Продовження слідує.